Коли ви читаєте такі коментарі, то не зразу треба їм вірити. Тобто, коли у мене з'являється якийсь коментар о, під описом, то це не означає, що цьому коментарю можна вірити, бо зустрічаються такі, е, ну, в общем-то, нехороші люди, котрі можуть вам насовітувати того, чого робити не треба. Е, ось як оцей поважний дядько, ну, скоріш за все, десь щось читав, десь щось чув, але ну, розуму, чесно кажучи, небагато. Надалі я покажу відео про вірьовочки і ще раз е, наголошую, що насос повинен, повинен висіти тільки на нержавіючому тросі. Но, якщо ви е, хочете, можете повісити на вірьовочку, але запишіть наш телефончик, бо якщо щось трапиться, то ми витягнемо ваш застряглий насос. Це буде коштувати дорого, але це буде не перший, навіть не сотий насос. А якщо з нами зустрічатись не бажаєте, то краще вішайте трос на те, що я рекомендую. До тридцяти-сорока метрів можна три міліметри трос, а краще чотири. Далі чотирьохміліметровий нержавіючий трос десь там до шістдесяти вісімдесяти метрів. Ну і під сотку, якщо у вас свердловина, то бажано б вішати п'ятірочку. Дивіться, зараз вірьовка натягнута. Якби це був би трос, ми б зараз почнемо працювати, і трос зразу передасть усилля на насос, бо трос не розтягується. Макс, покажи. Щас на насос нічого не передається, тягнеться тільки вірьовка. Зусилля на насос майже немає. Ну, воно є, но просто розтягується шнур. Тому цю хуйню не ставте ніколи. Ось ваша вірьовочка срана. А ось ми перейшли захватом, тому що вже ж вірьовочкою тягнути не можна, вона лопнула. Захватом взяли трос і тягнемо. Так, ось цей чудний момент.
А, кабель заломало.